Зараз покажу вправу, котрі дуже швидко налаштують ваш мозок на те, щоб бути в енергії і сконцентрованими. Один м'яч кидаємо догори, другий кидаємо у підлогу. І ловимо. Супер. Те ж саме зробити на другу руку. Тепер навпаки, ми спочатку кидаємо м'яч в підлогу, а потім підкидуємо. Ну, а потім на другу руку. Супер. Тепер по черзі. Ми кидаємо м'яч у підлогу, потім підкидуємо і навпаки. Підкинули, тепер вгору і піймали. Тепер вниз, підкинули. Вгору, піймали. Вниз, підкинули. Вгору, піймали. Те ж саме на другу сторону.